Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. І сьогодні я покажу вам невеличкий звіт першого місяця одного з своїх торгових експериментів. Тому ви можете зручно, буде максимально корисно. Приємного перегляду. Поїхали! І так, для тих, хто вперше на каналі або, можливо, пропустив попереднє відео, ось тут прев'юшка, можете його подивитися, там я більш детально розповідав про цей експеримент. Знайдіть це відео і вивчайте. В чому сенс цього експерименту? Я планую набирати деякі монети, в першу чергу біткоін та ефір по стратегії DCA, ну, орієнтовно десь до 2027-го, можливо, навіть до 2030 року. Я планую викупати як ріст монет, так і їх падіння і повністю криптозиму. Раніше я декілька років назад на початку цього каналу робив невеличке відео про стратегію DCA, де аналізував попередні цикли. Я показував вам ось таке. Зараз давайте трошечки покажу. Я рахував на 2017 році, і ми враховували ось таке, що якщо б ви викупали повністю весь рост оцей в 2017 році, потім оце падіння, то ваша середня ціна була б десь ось тут, там на 10 тисячах. Можете знайти це відео і подивитися, в принципі, буде корисно. Так само, якби ви викупали, наприклад, весь рост в 2021 році, потім оце падіння, потім ще рост, оце падіння, і потім усю цю криптозиму, то ваша середня ціна, вона також була б орієнтовно десь на 30 тисячах доларів. Чому? Тому що зазвичай сам ріст йде дуже стрімким. І коли ви купуєте, ви не зможете дуже багато накупити в цьому рості. Да, ви будете купляти задорого, але великий ріст, потім різке падіння, тут що буде, я не знаю, але зазвичай падіння йде дуже різким. І в такому випадку, ось на цьому проміжку часу ви не так багато накупите, як ось тут, коли криптозима і десь 1-2 роки ви будете торгуватися на маленьких позначках і ви зможете дуже сильно усереднити свою позицію. Тому я запустив цей експеримент орієнтовно на оцих хаях. Перша покупка була, я не пам'ятаю по якій ціні, зараз подивимось. Я почав купувати біткоін та ефір, біткоін на 1000 доларів, ефір на 500 доларів в місяць, і купуються вони кожного дня. Тепер давайте перейдемо до цих моїх ботів, і я покажу вам максимально детально, подивимося середню ціну і також розповім вам про деякі зміни. Ось так виглядає зараз вікно з ботами. У мене, як я вже казав, три боти: ефір, біткоін та один бот на два мемкоїни, це Dogecoin та Shiba. Зразу скажу, що по Догі, по Шібі це не якісь там фундаментальні проекти чи ще щось, це чиста спекуляція, просто воно буде набирати позицію. У мене була, я набирав спочатку десь по 5 доларів чи щось таке саме Догі і Шібу, але я вирішив, що все ж таки це забагато. І просто зменшив до мінімальних позначок по 1 долару в день на Догі і Шібу, скажімо так, на каву. Нехай воно декілька років туди капає, це не так буде для мене важливо, нехай капає. Також з альткоїнів у мене ще набирається тон. Тон набирається у мене на біржі OKX, зараз вам її покажу. Я, до речі, залишаю вам в описі до цього відео посилання на біржу Bybit та OKX, можете зареєструватися. Зараз поясню ще раз, чому я користуюсь OKX для тону. Тому що банально на Bybit чомусь в ботах неможливо додати тон. Ось і все. Наступна моя біржа OKX.
А тут трошки неправильно працює стратегія, тому що для того, щоб змінювати, наприклад, от у мене він купує зараз на 15 доларів щотижня, а раніше він працював на кожен день. Я трошки змінював це все, тобто відредагувати бота неможливо. Ви його один раз запустили і потім треба його вимикати. Тому у мене декілька ботів було зроблено і статистику теж нормально не подивитися. В принципі, на OKX буде і далі набиратися тон. Не знаю, що буде далі. Можливо, якщо на Bybit з'явиться, я переставлю туди бота, але тон так само я буду набирати в довготривалій перспективі, бо вірю в цей альткоін. Повернемося до наших активів на біржі Bybit і побачимо тут вже більш детально, що тут у нас відбувається. Як я вже казав, у мене, давайте подивимось на цього бота з мемкоїнами. Ось вони два, тут середню ціну можна подивитися. Він зараз купує кожного дня, як ви бачите, вже місяць. Да, це звіт за перший місяць. Ось тут можна подивитися параметри, можна їх змінювати, і це є великим плюсом для криптовалютної біржі Bybit, тому що на OKX ви не можете змінити, треба відміняти і запускати нового бота. Тут поставили, можна змінювати як суму, на яку ви будете купувати, так і частоту, як він активно буде скуповувати. Чому це важливо? Зараз поясню. Давайте повернемося до більш важливих активів. Наприклад, вернемося до нашого біткоїна. Ось тут у мене в біткоін вже інвестовано 1000 доларів. Зараз ви бачите баланси скрізь мінусові. Чому? Тому що, як я і казав в тому відео, тому що зараз я скуповую рост, і тоді я казав, що дуже скоро і дуже довго цей портфель буде в мінусах, поки ми не впадемо, поки ми не зробимо якусь середню ціну. Коротше, те, що цей портфель в мінусах, це нормально, і я був до цього готов, і в першому відео про це вам все казав. Тепер подивимось детальну інформацію, що тут в нас є. Як ви бачите, взноси це вже 32 рази бот спрацював і купив. Значить, зараз у нас ціна 64 тисячі доларів за біткоін. До речі, я вас вітаю з четвертим успішно пройденим халвінгом, тому чекаємо зростання. Середня ціна в нас 67 140. Якщо ми подивимось на графік, то я навіть отут купував за 70 чимось, бот купував, а середня ціна зараз трошки впала вже ось сюди. Ну, я ж кажу, ми почали цей експеримент на максимальних хаях для того, щоб показати вам, що неважливо, де ви заходите, головне, як довго ви будете знаходитися в ринку. Історія ордерів. Так само можна побачити, що ось тут я почав першу покупку, зробив по 64, далі ви бачите 66, 67, 70. Бот купував, бачите, як довго бот купував по 70 тисяч, навіть 71 тут є. І вже потім трошки впало, потім знов майже 72 тисячі. Тобто бот викупав максимально довго весь цей час хаї. Тепер він викупає невеличку корекцію і потрошки знижує цю середню ціну. Так, йдемо далі. Значить, як я планую ще ним користуватися? Дивіться, я про це писав в своїй VIP-групі, коли це все придумав, але також хочу розповісти і вам. До речі, якщо вам цікаво взагалі, що таке VIP-група, це наша закрита спільнота, в якій я показую всі свої дії як на спотовому ринку, так і на ф'ючерсах, всі свої угоди показую. Також в найближчому майбутньому там з'явиться курс по фондовому ринку, зможете більш детально ознайомитися.
Якщо вам цікаво дізнатися про VIP-групу, знизу під цим відео є посилання на сайт, можете перейти, почитати, там все максимально детально, все описано, вся статистика відео також є на цьому каналі, по ф'ючерсам можете дивитися і дізнаватися більш детально. Зараз не буду про це максимально довго розповідати, тому що в попередньому відео все детально розповів. І так, в чому сенс? Дивіться, якщо ми зайдемо в параметри, у нас тут є кнопка «Ізмініть», і це дуже важливо. Чому? Тому що, дивіться, якщо зараз я скуповую орієнтовно десь по 30 доларів щодня біткоін, тобто ми знаходимося на хаях, по 30 доларів ми купуємо. Для того, щоб зменшити свою середню ціну, що я буду робити? Якщо ми побачимо корекцію кудись сюди, ну, максимально сильно, да, там на 40, на 30 тисяч, щось таке, то я буду збільшувати об'єм накопичення. Чому? Я натисну отут «Ізмініть» і введу суму не 30, наприклад, а 50 або 60 доларів. Навіщо це робити? Це треба робити для того, щоб по нижчим показникам він набирав більше і таким чином швидше знижував ціну. Якщо буде дуже-дуже активний рост, наприклад, зараз розвертається і стрімко летить на 100 тисяч, то я не буду викупати дуже дорого ось ці активи, тому що в цьому не буде сенсу, тому що потім буде падіння, це завжди так. Тому я, можливо, навіть зменшу цю суму, но на 15 доларів в день, якщо він буде активно дуже зростати. Тому я вирішив таким чином редагувати цього бота. Зазвичай стратегія DCA каже нам про те, що ми повинні поставити якийсь конкретний термін, поставити якусь суму фіксовану і все, і не чіпати взагалі цього бота, щоб він працював, і тоді в нас буде ідеальна середня ціна. Але так як я постійно в ринку, так як я щоденно моніторю всі ціни, всі новини, взагалі повністю тримаю руку на пульсі, тому я можу бачити, коли воно впало, коли воно зростає, і можу трошки покращувати свою середню ціну за рахунок того, що буду знижувати або збільшувати кількість доларів, які будуть вкладатися в цих ботів. І потім буду показувати вам, як все це відбувається. Я думаю, це буде корисно для вас. Якщо вам цікава ця стратегія, можете вивчати попередні відео на цьому каналі і налаштовувати своїх ботів та користуватися ними. Ну а це був звіт за перший місяць інвестування по цим ботам. На цьому сьогодні все. Дякую за підписку, бережіть себе і не втрачайте гроші на криптовалюті. Пока!